Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про захворювання органів сечовивідної системи та їх профілактику. Захворювання і порушення функціонування органів сечовидільної системи впливають на діяльність усього організму. Існують і певні ознаки і симптоми порушення діяльності органів сечовидільної системи. Через те, що центральними органами сечовидільної системи є нирки, їх ураження для організму є найнебезпечнішими. До ознак порушення діяльності нирок відносяться поява набряків, тупий ниючий, а іноді раптовий і сильний біль у попереку чи у нижній частині живота, раптова зміна кількості і кольору сечі, підвищений артеріальний тиск, головний біль, анемія і загальна слабкість. Поява одного чи декількох таких симптомів є підставою для невідкладного звернення до лікаря. Для діагностування захворювань сечовидільної системи визначальне значення має аналіз сечі. Результати цього аналізу дають уявлення про роботу нирок, процесу обміну речовин та функціонування організму загалом. Поява у сечі еритроцитів, білків, підвищена кількість лейкоцитів свідчать про захворювання сечовидільної системи. Порушення процесів фільтрації в нирках неминуче призводить до отруєння організму тими речовинами, які в нормі виводяться із сечею. Накопичення отруйних речовин у крові спричиняє важкий стан, інколи смерть. Втрата функції звивистих канальців супроводжується припиненням утворення вторинної сечі і як наслідок втрачається значна кількість води, глюкози та інших потрібних організму сполук. Навіть такі осередки інфекцій в організмі, як ангіна чи карієс, можуть призводити до інфекційних уражень органів сечовидільної системи. Хвороботворні мікроорганізми із током крові можуть потрапляти у нирки, сечоводи, сечовий міхур, сечівник. При недотриманні правил особистої гігієни інфекційні агенти можуть проникати через сечівник у сечовий міхур, а звідти поширюватись далі, спричинюючи запалення інших органів сечовидільної системи. Крім того, переохолодження організму також може призводити до важких захворювань органів сечовидільної системи, тому необхідно стежити за відповідністю одягу погодним умовам, утримуватись від купання у холодній воді, не сидіти і не лежати на холодних поверхнях. Причинами захворювання органів сечовидільної системи часто є інфекції. Низхідна, що розповсюджується через кров під час ангіни, захворювань зубів, ротової порожнини, і висхідна, що розповсюджується під час захворювань нирок і статевих органів. Нирки, особливо в дітей та підлітків, дуже чутливі до різних отруйних речовин. Алкоголь, никотин, бензин, отрути комах тощо, потрапивши в кров, порушують роботу нирок. До найпоширеніших захворювань органів виділення належить запалення різних частин нирки – нефрити.
Гломерулонефрит, тобто запалення нефронів, є однією з найнебезпечніших хвороб сечовидільної системи. Гломерулонефрит може розвинутися сам по собі через інфікування нефронів, але найчастіше виникає внаслідок певних порушень діяльності імунної системи після таких захворювань, як ангіна, дифтерія, скарлатина і деяких інших інфекцій. Гломерулонефрит характеризується ураженням клубочку капілярів нефронів, що з часом призводить до повної руйнації великої кількості нефронів. Стінки капілярів клубочків при цьому захворюванні стають проникними для клітин крові і білків, які вони в нормі не пропускають. Перехід білків плазми у сечу призводить до зниження осмотичного тиску у плазмі і переходу води з крові до тканин, внаслідок чого утворюються набряки. Поява найперших ознак гломерулонефриту потребує обов'язкового і якнайшвидшого медичного втручання і лікування, тому що за відсутності лікування хвороба може призвести або до смерті, або перейти в хронічну форму, що також несе смертельну небезпеку. Запальний процес, при якому переважно уражується канальцева система нирки, і, зокрема, ниркова миска, має назву пієлонефрит. Пієлонефрит супроводжує часте і болісне сечовипускання, підвищена температура тіла, біль у поперековій ділянці, а також сонливість і загальне нездужання. Запалення слизової оболонки сечового міхура називається цистит, а запалення слизової оболонки сечівника – уретрит, бо його назва латиною – уретра. Різні мікроорганізми, які потрапляють у сечівник або сечовий міхур за недотриманням правил особистої гігієни чи за переохолодження, можуть спричиняти цистит чи уретрит. Ці захворювання також супроводжуються частими позивами на сечовипускання, болісними відчуттями під час нього, підвищенням температури тіла. І цистит, і уретрит небезпечні тим, що можуть супроводжуватись різними ускладненнями, в тому числі підніматись до нирок, викликаючи запалення вже у цих органах, і саме тому потребують лікарської уваги і вчасного лікування. Інколи трапляються випадки повного порушення сечовидільної функції нирок, тоді у лікарській практиці застосовують апарат «штучна нирка», який проводить гемодіаліз. При гемодіалізі з крові видаляються кінцеві продукти метаболізму. Ця процедура проводиться постійно з повторами раз на кілька днів. Сечокам'яна хвороба – захворювання, пов'язане з порушенням обміну речовин. За сечокам'яної хвороби у нирках і сечовивідних шляхах з таких компонентів сечі, як солі сечової кислоти і кальцій ортофосфату, формуються так звані камінці. Ці камінці можуть ускладнювати виділення сечі, уражати слизову оболонку, спричиняючи сильний біль. Під час фізичних навантажень, активної праці або спортивних вправ ці камінці можуть зрушуватися зі звичного місця, потрапляючи в сечовід. Такий рух камінців спричиняє ниркову коліку, яку характеризують сильний біль у ділянці живота і в попереку, інколи також може значно підвищуватись температура. Ниркова коліка є привідом звернутися по негайну медичну допомогу.
Своєчасне лікування інфекційних хвороб і запальних процесів у організмі, а також здоровий спосіб життя дозволяють уникати захворювань органів сечовидільної системи. Нирки є основним місцем виведення з організму шкідливих і отруйних речовин, а тому потребують обережного поводження з отрутами і небезпечними речовинами. Деякі отрути у разі потрапляння всередину організму здатні викликати руйнування нирок або серйозні порушення їх діяльності. Також деякі ліки здатні побічно впливати на функції нирок, тож їх вживання потребує уважного ставлення. Будь-які ліки варто вживати тільки за призначенням лікаря, дотримуючись його рекомендацій. Загартовування організму, правильне харчування, обов'язкове дотримання правил особистої гігієни значно сприяють підвищенню опору органів вивідної системи до збудників захворювань і несприйнятливих чинників довкілля. Також треба пам'ятати, що спиртові напої і наркотичні речовини становлять особливу небезпеку для органів сечовидільної системи, призводячи до поступового і необоротного ураження нирок. Людям із захворюванням сечовидільної системи доцільно вживати такі природні сечогінні засоби, як кавун, відвар кореня петрушки, шипшини, чай із хвоща польового тощо. Усі лікарські засоби потрібно використовувати лише за призначенням лікаря. Таким чином, ми з'ясували, що захворювання органів сечовидільної системи можуть бути пов'язаними як з інфекціями, так і з порушеннями обміну речовин чи просто нездоровим способом життя. Варто пам'ятати, що запобігти захворюванню легше, ніж його вилікувати, а загартовування організму і дотримання правил особистої гігієни значно сприяють підвищенню опору органів видільної системи до збудників захворювань і несприйнятливих чинників довкілля. Це все на сьогодні. На все добре!